Доброго дня!
Доброго дня вам.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я вам щиро дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
На здоров'я. Мені було цікаво прийняти запрошення, бо вашу роботу я вже чула.
Якщо б перед вами сиділа невідома людина, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Ну, я думаю, що перш за все це треба було би дивитися, де ми з цією людиною і що їй могло би бути цікаво. Але якщо загалом дивитися, я б сказала, що мене звати Наталія Піпа, що я є зі Львова, що я є мама двох синів, що я є українка, що я є пластунка, що випускниця Українського католицького університету, і що ніколи не думала, що я попаду в велику політику, ніколи не думала, що буду народна депутатка. Працювала засновниця організації «Кращі Сихів», робили зелену екостежку, працювали з кращими просторами, кращими спільнотами і сталим розвитком. І мене люди обрали з дуже великим відривом люди Сихова і Львова, щоб я представляла їхні права в Верховній Раді, що для мене був сюрприз, така підтримка. І на сьогодні я працюю в комітеті освіти, захищаю перш за все суверенітет, українську мову, думаю над, е, па, працюю над те, щоб в, у Львові і в Україні всі парки, ліси мали межі, не було незаконних забудов. І працюю над тим, щоб освіта України була такою, щоб до нас максимально приїжджали, а не ми приїжджали. І ще, а що я неймовірно пишаюсь українцями, які з нації, які на нас намагались сказати плаксіїв, стають нацією переможців. І після перемоги над Росією ми зможемо стати, я впевнена, іншою країною і перемогти власних драконів і е, в країні, і кожен трішки в собі.
От е, я знаю два типи школярів. Перший – це ті, що люблять читати, власне, і чи- е, кажуть, що читання – це дуже важливо. Інші, котрі взагалі не люблять читати, не прочитали, скажімо, книжок і кажуть, що це не важливо. Як ви вважаєте, читання – це важливо?
Для мене, я вважаю, що читання важливо, але нам, щоб нам не, не складно переконати людей, які теж так думають. А от цікаво, як працювати з тими людьми, які так не думають. Це значно складніше завдання, і в цьому є виклик. А зараз більшість людей біль, е, е, може вчитися і, зокрема, школярів за допомогою ігор і за допомогою відео. І нам, хочемо цього визнавати чи ні, як хочемо ми конкурувати на рівні з такими, як TikTok чи іншими соцмережами і доносити меседжі, які дітям варто приймати, ми мусимо працювати в тому напрямку. І є вже розробки, і це називається як гейміфікувати освіту, зробити її більше в способів гри. В Пласті ми це робимо понад сто років. Правда, то були не онлайн-ігри, а Пласт – це велика гра, це були то, що тепер називають квести, це були різні рівні, які ми проходили, і тоді діти вчаться краще. Тому якщо ми хочемо, щоб щось доходило завдяки читанню, то нам треба вияснити, що ми вчита-, від читання хочемо. Чи щоб знання збільшували, чи щоб світогляд здійснився, чи теми дискутувати. І тоді це можна різними шляхами. Бо е, насправді мусимо розуміти, що друковане слово відходить, його витісняють інші засоби, і е, нам треба розуміти, адаптуватися і ставити нові цілі. Інакше це зроблять е, погані люди в соцмережах.
От, а чи є ви в Тіктоці?
Е, наразі немає. Я над цим думала, але цей сегмент мені ще мало знайомий, тому мене ще в Тіктоці нема.
Чому ви не хочете створити, скажімо, аккаунт, щоб розказувати а, молоді про роботу, скажімо, в Верховній Раді?
Насправді я над цим думаю, і для того мені би варто мати когось, хто розуміє цю аудиторію. Звичайно ж, я найкраще розумію аудиторію а, мого плюс-мінус віку, трохи старо, е, старших, трохи молодших. А щоб розуміти, що цікаво молоді в Тіктоці, треба розуміти. Ну, не хочеться створити аккаунт, який буде е, е, непопулярний.
Ну,
Та? Хочеться, певно, мати аудиторію більшу чи меншу. З нею треба вміти працювати, е, доносити меседжі і, е, ймовірно, коли в мене буде людина, яка мені більше підкаже, як взаємодіяти, я вмію добре взаємодіяти вживу майже з будь-яким віком. Але кожна соцмережа, як Facebook, Instagram, Telegram, всі мають свої особливості. Може, колись я буду знати більше про особливості TikTok, і тоді прийде час.
От стосовно освіти, я б хотів поговорити щодо освіти в воєнний час. А, знаєте, зараз повітряні тривоги, блекаути, і от а, у людини, у котрої немає не генератора, скажімо, і зв'язку немає, а і проходить, скажімо, урок, і що робити таким людям, як ви вважаєте?
Насправді це дуже великий виклик. Перш за все емоційний, фізичний, бо це є фізична небезпека, друге емоційний, бо ми насправді всі піддаємося постійно шкоді нашим емоціям, ментальному здоров'ю. І третій – це знанням.
Тому тут треба зберігати баланс. Перше, нам ми мусимо подбати про безпеку фізичну. Далі, в кого є проблеми з світлом інтернету, ми мусимо розуміти, і більшість вчителів насправді і шкіл, на щастя, це розуміють, і вивчати цього року, ну, найважливіше, основне, яке нам все, що можна, я вважаю, цього року з програми не проходити і не заглиблюватись, треба так робити. Адже, по-перше, нам треба, щоб ми ментально були здорові, а далі надолужувати знання, тим більше, що вчитися зараз потрібно протягом всього життя. І думаю, що все-таки, коли зараз дитина, ну, не буде мати панік, і якихось істерик, занадто високих хвилювань про знання і оцінки, то це краще. Тому тут має бути здоровий баланс. Повне розслаблення – це теж неприпустимо. Тут мусить бути все-таки праця над собою, але і надмірне хвилювання за знання цього року, ну, не є умісні. Тому хтось вирішує, що є додаткові уроки з вчителями, хтось е, шукає додаткові підручники чи відеокурси, чи один одному розповідають. Тому я б цього року зосередилась на фізичному, ментальному здоров'ї і тоді е, на базових знаннях.
Стосовно організації «Пласт». Е, також членом цієї організації є Ярослав Юрчишин.
Точно.
Е, і, е, і ви є членом цієї організації. Чому ви вирішили стати членом цієї організації?
Ой, чесно, мені було тоді тринадцять років, а я переходила купу гуртків в тодішньому будинку творчості, від в'язання до екскурсоводів, і щось всюди мені було занадто скучно. І тут кажуть, ну, подруга каже, слухай, пішли в Пласт. Я кажу, що таке Пласт? Ну, така національна скаутська організація України. Ну, щось чула про тих скаутів з мультиків і з фільмів. Ну, думаю, добре, піду подивлюся, хто там. Ну, ніби якісь діти непогані, хлопці непогані є, ну і догляну. І так в тринадцять років я як пішла дивитись, так до сьогодні в цьому пласті є. І перше, що мені дав Пласт, я відчула те, що в пласті тебе приймають таким, як ти є, і ти постійно працюєш над собою. І те, що я бачу дуже цікаво також в політиці, що більшість речей, через які люди проходять в політиці оцей негатив, побудова команди, праця з комплексами, амбіції, здоров'я на здоров'я. Ми проходимо це в пласті в підлітковому віці, і в дорослому житті ми проходимо вже загартовані, але з цінностями.
От ви сказали, що ви пішли подивитись. Ви вже все подивились?
Так. Думаю, що ні, слава Богу, там є що дивитись, бо в пласті цікаво, що є життя в природі. Це мені дуже імпонує, а я, ну, дуже еколюдина, я практикую це в житті. Мушу сказати, що от я навіть зараз та депутатка з високої політики чи навіть в Вашингтоні, я можу на конференціях, коли хтось не бачить, кришечки з собою в сумку класти, бо я знаю, що, наприклад, на цій конференції не сортують, і я піду потім викину відповідне місце призначення. Пляшки вже за собою не тягаю, скажу чесно, але кришечки, думаю, ну хоч трошки врятую природи і екології.
От, е, і тому для мене от, е, ну, якби оцей пласт, це от таке все, е, ну, якби в комплексі є важливе, і в пласті є ще куди дивитись, тому що тут є як життя в природі, є спортивний напрямок, е, є такий, що ти можеш постійно долучатися як інструктор, е, мистецький, і відповідно в нас кажуть, що пластун не помирає, а відходить на вічну ватру. Тому в нас були пластуни і в дуже серйозному поважному віці. І що мені дуже в пласті подобалось, в пласті ми були завжди на ти, але з великою повагою. І ти міг до будь-якого віку говорити, і ми всі між собою, у нас є звертання там друже або подруга. Причому ж це було без пафосу, а, а так якби мало бути нормально.
Стосовно сортування сміття, так, в школах було встановлено баки для сортування. Але ж не у всіх школах це встановлено. Напевно, я так думаю, що в селах немає змоги таке встановити. І як вирішувати це питання?
Дивіться, це питання кожної територіальної громади, так? Як вона це організувала, як є. Загалом сортування сміття, перше в екологічному житті важливо і вчити це не продукувати сміття. Коли ти можеш взяти п'ять сочків по двісті грам чи один сочок літровий, треба вибрати один сочок літровий. Коли ти можеш використати багаторазову ложку, а не одноразову, чи горнятко багаторазове, не одноразове, це найважливіше. Це перше, що має бути в нашій екосвіті і в розумінні. Друге, коли ми вже, ну, спродукували все-таки якесь сміття, куди, що далі з ним відбувається? Це є доволі дорогі технології. Коли говорять про Швецію, що вона вже закуповує сміття, ну, тому що сказати, в Швеції я була, а найекологічнішим містом в Швеції є Крістіанштадт, там якраз жив наш Пилип Орлик, а, після чергових та непорозумінь з Росією, і в Швеції, в Крістіанштаті, там є його пам'ятник, і це місто є найекологічніше в Швеції. В них є сміття, не переробний завод, а сміттєспалювальний, бо це застаріла технологія, яка насправді не є добра для довкілля, але Швеція вже на неї перейшла, і їй дорого перейти ще до сучасніше. Одна з найсучасніших в тому плані – це є Італія. Колись мафія не допускала нікого до сміття, до сміття, бо насправді, якщо правильне поводження, це можна заробляти гроші. Тому е, Італія ніби почала пізніше сміття переробляти, але вона зараз в тому ефективніша, тому що, власне, що кожен сорт сміття, починаючи від одноразових стаканів, закінчуючи а, великими пилососами, машинами, телевізорами, ну, має свою утилізацію. Тому поки в Україні цього нема, нам потрібно це вводити, і від територіальної громади до територіальної громади це було по-різному, в залежності від багатства громади і близькості до неї якоїсь сміттєсортувальної станції, переробного заводу. І, відповідно, умільці, ну, знайшли вже, як пластик переробляти, як на цьому заробляти.
Та важливі батарейки. Тому насправді тут, коли є особливо запит від дітей, від школярів, то я вже вас закликаю, вчителів, йти умовно до мера міста, йти до депутатів територіальної громади і казати, ми таке хочемо. Звичайно, що зараз нам треба перемогти. І ще я б радила навіть також писати листи. Ваші листи школярів розчулюють значно більше, ніж наші листи парламентарів. Тому просто заходьте на сайти шкіл, держави, яка вам подобається, яка підтримує Україну, і пишіть, налагоджуйте партнерські стосунки з школами, територіальними громадами. Для вас це буде цікавий виклик вчити мову, і ви так багато зможете. От, Кирило, вас, я насправді думаю, що у вас дуже багато є шансів налагодити конкретно для вашої школи.
Ну,
Я пам'ятаю, що ви з Покровська, не знаю, як ви далі вчитеся, але я думаю, що такі перспективи є.
так.
І кажу, це мер міста і депутати, і я б радила партнерство з закордонними школами чи містечками робити.
Але коли ми вчились офлайн, у нас були такі баки. Тому, тому поки все добре з баками.
Так, ну бачите, супер. <laughs>
Так. А, а якщо ми говоримо про відновлення після перемоги, то а, скільки часу потрібно на відновлення освітньої інфраструктури?
Ой, чесно кажучи, багато, тому що дуже багато зруйновано. У нас було близько восьми тисяч шкіл, зруйнованих зараз, по-моєму, триста чи чотириста, і пошкоджених близько двох тисяч п'ятсот. Це тільки про школах, це без університетів, профтехів і так далі, дитячих садків. Що нам потрібно? Нам потрібно ключове буде переглянути, нам не всі школи треба буде відновлювати. Нам треба буде відновити школи, в яких буде найбільша кількість дітей, зокрема школи в містах зазвичай, бо в нас йде переїзд, ну, урбанізація, переїзд села в міста все більше, і в містечках. І зробити ці школи, ну, і так було поняття опорних шкіл, то перш за все відновлювати їх, а решті робити добрі дороги і автобуси. І насправді є люди, які там не залучені зараз в військову справу, вони вже над цим думають. Тобто нам треба буде переглянути мережу і відновлювати. Та? Якщо біля Києва відновлювати буде менше, бо це теж регіон, який постраждав, то звичайно, що на сході України це буде більше. І все залежить, скільки, ну, яка країна буде відновлювати ту чи іншу область, які технології будуть застосовувати. Але, наприклад, для мене великим здивуванням, і думаю, для багатьох українців, ну, наприклад, в Нью-Йорку, який перенаселений, коли бракує класів, вони просто приганяють рефрижератор величезний, ну, чи великий трек, і в ньому обладнують клас. Нас би сказали, що влада подуріла і що вони людей мучать. А в Нью-Йорку, одному з найбагатших місць, це звичайна практика, тому що будувати нові будівлі є дорого, але вони облаштовують і, ну, це значно економніше, та? Бо клас і кількість дітей змінюється. Це одне, ну, нам треба буде переглядати. Тому е, насправді, е, звичайно, що там за рік, е, ну, якби можна запустити, ну якби, в залежності так, коли закінчиться війна, скільки буде до навчального року, але це можна зробити, ну якби одну школу можна, якщо ударними темпами відновити, мене хай будівельники виправлять і за три, п'ять, шість місяців, якщо є будівельні матеріали, є робочі руки. Якщо нема, то ну, там, це рік, та? Тобто все залежить, які, скільки буде коштів і скільки буде матеріалів. Тому і треба буде розглядати альтернативні. Ну і думаю, що багато хто був за кордон, я вам особисто чула, зараз на нашу медичну систему, освітню систему нарікають значно менше, ніж коли вони були в Україні. Бо далеко не всюди є безкоштовні садочки, далеко не всюди є безкоштовна медицина, далеко не всюди, де є обіди в школах і так далі. І вже не говорячи про те, що насправді математика в нас в школах дуже добра, а гуманітарну сферу нам треба розвивати. Ну і знову ж таки про нову українську школу, перейти від знань до вмінь і вміння їх застосовувати.
Як ви оціните е, нинішню роботу Сергія Шкарлета?
Ой, <laughs> я, на жаль, не маю багато, ну, добрих слів для роботи Сергія Шкарлета, бо, чесно кажучи, знаючи мене як правдомовну депутатку, яку він не хоче чути, те, що людина насправді не прийшла робити щось добре у світі, людина прийшла, щоб задовольняти свої амбіції. Чи це фінансові в співпраці з Луцьким ректором авіаційного Київського національного авіаційного університету в Києві, чи це свої амбіції просто як бути міністр, бо це ну, модно, круто бути міністром, ні?
Так.
Але ми бачимо, що намагався руйнувати ЗНО, він мало дбав про те, щоб ми справді ставали конкурентно спроможною країною, і наша освіта також. Є такий тест ПІЗа, який порівнює ем, ось навчальний рівень знань і вмінь учнів. Важливо, що цей тест не просто перевіряє твої знання з математики, а перевіряє, як ти вмієш думати. Е, і Україна ще наразі зовсім не на тому рівні, на якому би хотіла бути. Ну, Сергій Шкарлет дуже багато таких речей ігнорує і добрі ініціативи не впроваджує, а намагається, ну, таку навіть найважливішу реформу, яка відбулася за тридцять років, зовнішнє незалежне оцінювання, завалити або поставити своїх людей, щоб далі вступати в університетах за хабарі, а не так, як це змінилось на НДО. Тому до Сергія Шкарлета, на жаль, в мене мало. Є добре, що якби, ну, не пов... хоч якісь зарплати виплачуються, якісь речі міністерство робить. Спочатку здавалося, що він буде другим табачником. Ну, принаймні, другим табачником виглядає повністю, що він не є. Не можна сказати, що він вводить російські програми. Я б сказала, що Сергій Шкарлет такий більше малорос, такий пристосуванець, який не дбає про дітей і освіту України, а більше дбає про себе.
Як ви вчили в школі, власне?
<laughs> Добре вчила в школі. Я була відмінницею, золотою медалісткою. Я була, правда, з тих, які не любили зубрити. Я вчила ті предмети, які мені подобалися детальніше, а ті, що не подобалися, я вчила рівно на оцінку. Мені було дуже цікаво завжди, от, також поза школою, тому я шукала гуртки, шукала пласт, шукала якусь задіяність, і в університеті було так само. Є чисто гризти академічну науку, це не для мене. Я практики, мені ще в школі подобалось завжди щось з тими знаннями можна робити, застосовувати, от. Тому якось так.
Та який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом кар'єри?
Ну, от кар'єри не знаю, але перше, яке сформувалося в мене в такому підлітковому віці, це були «Лови летючу мить життя» Олександра Олеся. А зараз остання фраза, яка в мене крутилася в голові, коли мені казали, та то хтось не сприйме, та то хтось не скаже, та то страшно. Я кажу, вовка боятись, в ліс не ходити. Очі, е, о, руки боля, е, очі бояться, руки <laughs> роблять.
Так.
Або лупаємо цю скалу, чи там камінь, е, вода камінь точить. Ну, якось отак.
<laughs> Так. Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Мені також, Кирило. І я думаю, що до зустрічі вживу при нагоді.